Привіт всім неймовірним творчим людям! Давайте сьогодні разом малювати цей пейзаж у Procreate. Поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поїхали! І для початку зробимо скетч. Для цього беремо чорний колір та будь-який пензлик. Я взяла пензлик олівець. І для початку я намічаю, де буде горизонт. І доволі схематично я малюю гору. Промальовую хребет та додаю декілька деталей. Тепер знову ж таки схематично малюю хмари. Одну, другу та третю. Тепер малюємо холм. Другий, третій та четвертий на передньому плані. Тут намічаємо ялинки і ще трохи промальовую хмари. Цей шар робимо більш прозорим і додаємо ще один шар. Зараз малювати я буду скрипт-браш. Стабілізацію залишаємо десь 60%. Зменшуємо розмір та збільшуємо прозорість. І починаємо малювати. Починаємо з гори. Хребет і деталі. Тепер хмари. Тепер промальовуємо холм. Один, другий.
І тут вже додаємо більше деталей, промальовуємо. Взагалі я дуже люблю цей стиль малювання, саме графіка. Дуже багато малювала в своєму житті. Єдиний момент, що на iPad це якось дуже незвично. Я більше звикла малювати так само на папері. Чи був у вас такий досвід? Розкажіть більш, більш детально в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Взагалі для цього малювання можна використовувати monoline brush, просто зменшити розмір до мінімума. Трошки деталей на небі.
І тут вже будемо малювати ялинки. Пензлик не змінюємо, ялинки малюємо, знаєте, так само, як ми малювали в дитячому садку або у школі. Просто максимально схематично. І цей шар копіюємо. Щоб не малювати повністю всі ялинки так до кінця, щоб не займати свій час занадто довго, то просто копіюємо і вставляємо тут, трошки зменшуючи розмір, змінюючи форму, але не дуже сильно. І стираємо все зайве. Об'єднуємо шари, копіюємо цей шар і тут отак вставляємо. Тут же будемо малювати такі кущі або дерева, теж все схематично. І штрихуємо. І тут так само промальовуємо кущі.
І тепер малюємо ялинки. Для їх малювання я беру Laser Wood Brush, зменшую розмір пензля, прозорість на максимумі і малюємо. Копіюємо кілька разів, вставляємо, зменшуючи розмір. Об'єднуємо всі шари, копіюємо, зменшуємо розмір і вставляємо ще раз, копіюємо і трошки Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па!